Намасте, друзі! Сядь зручно та закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Визнач намір сьогоднішньої практики. Це може бути спокій, сила, баланс. Вдих, наповнюємося наміром. Видих, відпускаємо напругу. Вдих, думаємо про намір. Видих, округлюємо спину, підборіддя до грудей. Вдих, розкриваємо грудну клітину. Видих, підборіддя до грудей. Вдих, плечі розкриваються. Видих, округлюємо спину. Продовжуємо. Вдих, видих. Тримаємо очі закритими. Вдих, видих. Відкриваємо очі та переходимо в позу на колінах. Ліва нога вбік, ліва рука до лівої ноги, права рука вгору або в сторону. Відчуваємо розтягнення правого боку. Відкриваємо грудну клітину догори. Вдих, обидві руки вгору. Видих, права рука на килимок, ліва рука в сторону або вгору. Розтягнення лівої сторони. Вдих, обидві руки вгору. Видих, ліва рука до лівої ноги, права рука вгору. Вдих, обидві руки вгору. Видих, права рука на килимок, ліва рука вгору. Можемо поглибити розтяжку, взятися правою рукою за праву п'яту та прогнути спину назад, ліва рука назад. Переходимо в центр. Звідси сідаємо на наші п'яти, руки вперед в позу дитини. Вдих, розширюємо спину. Видих, розслабляємо плечі. Вдих, підіймаємо таз, руки вперед в позу цуценяти. Видих, тягнемося грудьми до підлоги. Не забуваємо дихати. Намагаємося знайти комфорт.
Звідси повертаємося на коліна, права нога вбік. Вдих, обидві руки вгору, видих, права рука до правої ноги, ліва рука вгору або в сторону. Розтягуємо лівий бік. Вдих, обидві руки вгору. Видих, ліва рука на підлогу, права рука в сторону. Розтягуємо правий бік. Вдих, обидві руки вгору. Видих, права рука до правої ноги, ліва рука вгору або в сторону. Вдих, обидві руки вгору. Видих, ліва рука на підлогу, права рука наверх або в сторону. Для більш глибокої розтяжки можемо взятися лівою рукою за ліву п'яту, прогнутися назад, відкрити грудний відділ, права рука назад. Обережно повертаємося в центр та стаємо в позу стола. Праву ногу підіймаємо вгору, ліва рука витягнута вгору. Вдих, створюємо стійкість, вигинаємо спину, тримаємо рівновагу. Видих. Ліктем правої руки тягнемося до лівого коліна. Вдих. Видих, скругляємо спину, лікоть до коліна. Вдих, рука вперед, нога назад. Видих, скругляємо спину ліктем до коліна. Продовжуємо в своєму темпі. Робимо все повільно та з контролем. Згинаємо ліву ногу в коліні та беремося правою рукою за ступню. Округляємо спину та ловимо баланс. Відпускаємо ногу, права рука вперед, ліва нога назад. Праву руку переводимо в праву сторону, ліву ногу вліво. Та повертаємо в центр. Повертаємо праву руку на килимок, ліву ногу на килимок. Рухаємо тазом вправо, вліво.
Коли готові, підіймаємо праву ногу та ліву руку. Ловимо баланс, вдих, видих, ліва, ліва рука до правого коліна, вдих, видих, вдих, ліва рука вперед, права нога назад, видих, скругляємо спину, лівий лікоть до правого коліна, вдих, видих, продовжуємо в своєму темпі, з контролем. Згинаємо ліву ногу в коліні та беремося прав, праву ногу в коліні та беремося лівою рукою за ступню. Округляємо спину, відпускаємо ногу, нога назад, рука вперед. І тепер ліва рука рухається вліво, права нога вправо. Повертаємо руку ногу назад, вперед. Ліва рука на підлогу, права нога на підлогу. Рухаємо тазом вліво-вправо та звідси переходимо в собаку мордою вверх, рухаємо коліна, призгинаємо коліна, якщо треба, пальці широко, тазом тягнемося наверх. Не забуваємо дихати. Звідси переходимо в планку, коліна та грудь, груди на підлогу. Вдих, собака мордою вверх, розкриваємо грудну клітину, видих, собака мордою вниз. Планка, коліна, плечі на підлогу, руки прижаті до грудей, вдих, собака мордою вверх, видих, собака мордою вниз. Тягнемося п'ятками до підлоги, планка, коліна, груди на підлогу, вдих, собака мордою вверх, видих, собака мордою вниз. Звідси переходимо знову в планку, коліна, груди на підлогу опускаємо, руки прижаті до грудей, вдих, відкрили груди, собака мордою вверх, видих, собака мордою вниз. Затрималися на кілька вдохів та видохів. І потім переходимо в маласану. Робимо присяд, опускаємо таз, лікті розширюють коліна, руки в позі намасте.
Права рука на підлогу, ліва рука вгору. Можна взятися руками в замок, якщо вам це зручно. Дивимося вгору, відкриваємо е, наші груди вгору. Повертаємося в центр, поза намасте руками. Наші лікті штовхають коліна. Ліва рука на підлогу, права рука вгору. Можемо взяти руки в замок, якщо нам це зручно. Дивимося нагору. Повертаємося в центр. Штовхаємо ліктями наші коліна, спина пряма, ніби наш, нас хтось тримає і тягне вгору, уявляємо собі. І звідси ми повертаємося в собакою мордою вниз. Можемо призігнути коліна, якщо нам це треба. Планка. Коліна, груди на підлогу, дивимося прямо. Вдих, собака мордою вверх, видих, собака мордою вниз. Планка, коліна, груди на підлогу, аштанга намаскар, вдих, собака мордою вверх, видих, собака мордою вниз. Планка, коліна, груди на підлогу, дивимось прямо, собака мордою вверх, собака мордою вниз. Із собаки мордою вниз ліву ногу підіймаємо нагору, тринога собака, та ковзаємо її вперед, дев'яносто градусів зігнули ногу в позу голуба. І тепер повільно груди опускаємо на підлогу, чоло на підлогу та підіймаємо нагору. Згинаємо праву ногу в коліні та правою рукою тягнемо ногу до себе. Можемо взяти ліктем ногу, якщо нам це зручно, зробити напіврусалку. Якщо ні, просто е, можемо тримати ногу і тягнути її до сідниць, відчувати приємне розтягнення. Все робимо без насилля, але з зусиллям. Відпускаємо ногу, повертаємося в собаку мордою вниз, тринога собака.
Планка. Опустили коліна, груди на підлогу, вдих, собака мордою вверх, коліна відтягнули від килимка, видих, собака мордою вниз, планка, коліна, груди на підлогу, вдих, собака мордою вверх, видих, собака мордою вниз. Планка, коліна, груди на підлогу, аштанга намаскар, вдих, собака мордою вверх, видих, собака мордою вниз. Звідси підіймаємо праву ногу нагору, тринога собака, та переводимо праву ногу вперед дев'яносто градусів, поза голуба. І тепер ми будемо опускати корпус вниз та підіймати вверх. Опускаємося вниз, чолом до підлоги, грудьми до підлоги, вдих вверх, вниз, вгору, вниз, вгору. Згинаємо ліву ногу в коліні та лівою рукою тримаємося за нашу ногу. Якщо нам вже зручно це, ми можемо братися лівим ліктем і робити напіврусаленьку. Нам має бути комфортно. Продовжуємо дихати. Відпускаємо ногу назад, повертаємося в триногу собаку і потім просто в собаку мордою вниз і продовжуємо нашу віньясу планка, коліна та груди на підлогу, аштанга намаскар, вдих, собака мордою вверх, видих, поза дитини. В позі дитини закриваємо очі, робимо глибокий вдих, повільний видих, намагаємося повернути наше дихання в більш спокійне русло. Згадуємо свій намір на початку практики. Уявляємо, як з кожним вдохом цей намір наповнює нас ще більше.
Подякуйте собі за практику, за те, що знайшли час та приклали зусилля. Дякую вам та гарного спокійного дня. Намасте.